Усім привіт! Мене звати Олена. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я хочу вам розповісти, що замовила на американському сайті IHERB. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Сам сайт IHERB – це така американська платформа, де є різного виду продукція. Це від декоративної косметики, догляду, також БАДи різного характеру, всякі різні. Хто хоче зареєструватися і замовляти на ньому, внизу під цим відео буде посилання. Якщо ви ще там не зареєстровані, ви отримаєте десять відсотків знижку. Якщо ви вже зареєстровані, також отримаєте п'ять відсотків знижку. І обов'язково користуйтесь моїм промокодом, який ще додатково вам дасть додаткову знижку. Так що реєструйтесь, запрошую вас і користуйтесь даною пропозицією. А я вам сьогодні хочу показати, що до мене ось така коробочка приїхала. Ви знаєте, доволі таки швидко вона мені приїхала. Замовляла її я через Міст Експрес. І все ж таки рекомендую вам набирати замовлення до безкоштовної доставки. Якщо ви користуєтесь промокодом моїм, наприклад, і робите замовлення, вам там ще діють різні знижки. От, там взагалі досить цікаво, якщо ви хочете дещо замовляти, то там різні акції кожного місяця якісь діють, то двадцять, то п'ятдесят відсотків, то сімдесят відсотків, різні розпродажі. І зазвичай, по-моєму, у вересні місяці IHERB дає мега такі розпродажі. Так що заходьте, дивіться, знайомтесь і так далі. Я на цьому сайті замовляю вже не вперше. Безкоштовна доставка від дві тисячі двісті вам буде. От, і рекомендую все ж таки <laughs> добивати і замовлення робити, власне, до цієї безкоштовної доставки. Просто так вигідніше. На ці сто п'ятдесят гривень ви собі можете, наприклад, взяти ще якийсь додатковий продукт. От, наприклад, я собі взяла ось такий спрей від відомого корейського бренду Enough. Це він йде колагеновий, такий мист для тіла. Я знаю, з цього бренду в мене є пудра для обличчя. От, і цього разу я вирішила собі взяти такий от спрей. Ще ним не користувалася. Коштував він ще зі знижкою там в районі, я вам зараз не буду говорити, тому що це замовлення я робила місяць тому. Корзину свою я також залишу в інфобоксі, в описі під цим відео. Ви собі можете зайти і подивитися, власне, на ці продукти і по яких вони зараз цінах. Але цей продукт, точно пам'ятаю, був десь до ста гривень. Тут об'єм, в принципі, стандартний, як у всіх таких спреях йде, сто мілілітрів. Зараз добиваю від фармасі і буду брати ось цей використання. Люблю влітку розпилювати щось на своє обличчя, або можна, звичайно, використовувати як тоніку.
Далі, наступне покажу вам, що я замовила для донечки. Вона вже його майже з'їла, ще на завтра залишилось дві штучки, ви це можете бачити. Це ось такі мультивітаміни смурфики називаються. Можна їх діткам з трьох років і, значить, тут є ззаду написані всі рекомендації. Ви взагалі можете на продукт клацати, і там вам виб'є, до якого терміну придатний, коли виготовлений, весь опис, кому можна, кому не можна. Тут іде цинк, вітамін С та вітамін Д. Такий комплекс, дуже вони <laughs> сподобались донечці, і от вона вже їх просто доїдає. Бачила їх, дуже мають такий якийсь фруктовий аромат, в дівчат наших, що замовляють такі теж. І тоді, коли я замовлення робила, вони були по хорошій ціні, то це вже буде моя фактично порожня пляшечка. Знаєте, хтось каже, що це БАДи, це все неправильно, не треба їх вживати. Навпаки, я думаю, що зараз такий період важкий, що потрібно свою імунну систему якось підтримувати, і не всі ліки, як то кажуть, пустишки, та, тобто все ж таки є від них якась користь. Звичайно, від їжі теж не потрібно відмовлятися, це не є замінник харчуванню повноцінному, це є як додаткові елементи, якісь мікроелементи ми отримуємо з даних препаратів. Так само вже не вперше беру омегу три. Це у нас йде риб'ячий жир, бренд California Gold Nutrition. Так, відразу хочу перепросити, що в нас сьогодні страшенна спека, така парілка, і в мене тут відкриті вікна, якщо ви будете чути якісь посторонні звуки, ну нічого там зробити не можу, бо я вже і так вся така, знаєте, пливу. Цього разу я замовила ось таку величезну банку, ви можете бачити. Тут в мене двісті сорок іде ось таких желейок, от, і потрібно ці желейки приймати по дві штуки. От, я колись брала меншу паковочку, тут беру вже більшу, тому що чоловікові прописали риб'ячий жир, ось тут така йде капсула, в принципі, зручно її жувати з їжею по дві капсули в день. От, і разом приймаємо, вистачить нам, в принципі, нормально, потім зробимо перерву на місяць і знову до них повернемося, побачимо результат. От, цей до двадцять п'ятого року трошечки відсвічує, ось так буде вам видно. Так що зараз поставлю знову використання, бо я вже <laughs> забрала з кухні і принесла сюди, щоб вам показати. Так, давайте вже пройдемося по тих, що вже точно я вже віддам, бо вже і так їх тут немає. Замовила для донечки Ось такі чупа-чупси, вони йдуть органічні, ось так виглядає сама упаковка. Тут написано все, чого в них немає. От вісімдесят сім тут грам, що вони веганські. Вони були, по-моєму, з чотирма смаками, якщо я не помиляюся. От, так, тут була полуниця, гранат, апельсин і вишня. От. Якщо я правильно а, прочитала, то а, ось так <laughs> залишилась, по-моєму, тільки а, що персик, чи це, це апельсин, апельсинка залишилась. А, от. А, так вони виглядають на такій органічній навіть паличці. Тут навіть паличка така, от, власне, вона навіть одна прийшла мені зламана була. От, так що залишилося ще три, як то це каже, чупіка, чупіка, дайте мені, дай мені чупіка, і ще своїм всім пороздавала, своїм коліжанкам, всім попробувати, всім дуже е, сподобалося. Е, так що хай доїдає свої чупіки, і це теж буде моя <laughs> вже порожня е, пляшечка. Е, далі е, замовила я, от бачите, в теплі стоїть, напевно, потрібно за, е, покласти в, в холодильник. Взяла тут вчора, поклала, олійка зверху зійшла. От, напевно, зажарко їй тут. Це арахісова паста, теж перший такий продукт беру, не пробувала ніколи. От, ну, незвичний вона має смак, абсолютно не така, як в нас продається в магазинах, чи в А Т Б, чи в Сільпо ми брали, чи в, там, в Арсені, абсолютно не така має смак, вона абсолютно не солодка, а вона б навіть сказала, цей арахіс такий або звичайний смак арахіс, або трошечки мені він соле, солоний. Хоча тут ніби не зазначено, що тут є якась там сіль входить чи ще щось. От така арахісова паста на хліб, її, звичайно, мажу і там до кави зранку, чи от одна, бачите, приходить запакована, це треба буде зняти. Угу. А, та. Так що треба буде перемішати і покласти в холодильник, бо тут видно, ця олійка зверху просто зійшла, їй тут зажарко. <laughs> От. Далі взяла я вперше теж беру цього бренду Swanson. Ось так виглядає бренд. От. Це в нас де Q-ензим к'ю десять. Тут де тридцять капсул. Я теж планую, я брала їх для себе, планую їх пропити. От, але не хочу все нараз, тому що в мене зараз йде ось цей омегу пропиваю, і на ніч п'ю магній, цей що від Фармасі. От, і потім проп'ю курс ось цього к'ю-ензиму. Взагалі мені його рекомендували, говорили, що якщо я хворіла ковідом, <laughs> ми його хворіли, то кажуть, що рекомендують хоча б курсом взагалі пропивати ось такий к'ю-ензим для підтримки там серцевої системи. Тому взяла навіть, може, з чоловіком Подивлюся, як... А по одній капсулі тридцять штук, тобто тут на місяць. От, не схочу, то сама буду вживати. Далі, теж для донечки взяла ще одні вітамінки, ось такі, і вже кажу, ми ось цю баночку пропили. Тут, між іншим, їх треба було пити по дві жуйчики. От, то вона так їх і вживає. Кому від трьох рочків, то по одній штучці цієї желейки, тут було їх сорок, так? А кому чотири плюс, то вже по дві штучки. От, ну нам вже сім, сім плюс, то ми вже, звичайно, собі по дві брали. І так само від цього бренду, що Q Enzyme кю десять, я замовила також дитячі мультивітаміни. Ось такі бренду Swanson. Swanson, напевно, так. А от тут вже шістдесят штучок, таких різних якихось ведмедиків. Теж, думаю, цікаво, вони ще й такі помаранчеві і якісь малинові, з якими тут смаками. Ага, вишня, полуниця і апельсин. Навіть з трьома смаками. І теж потрібно буде по два жуйчика з'їдати. Тут вже йде більше в нас вітамінів. Тут у нас ще йде вітамін А, вітамін С, вітамін Д, вітамін Е, вітамін Б шість, фолат, вітамін Б дванадцять, біотин, цинк. От, ще такий більший, більший комплекс. А, взяла, нехай буде такі штуки. Навіть замість цукерка дитині давати таку от жуйку, говорити, що це цукерок, а я думаю, що це корисно. Ну, я вже, звичайно, знаю, що це вітамінки і потрібно їх зранку з'їсти, то вже така щаслива, замість того, щоб, знаєте, якийсь шматочок шоколадки брати, бо діти все ж таки люблять солодке, чи якийсь там цукерок, то даю їй вітаміни зранку і а, таким <laughs> чином а, перебиваємося, так? От, і ще взяла ось таке теж вперше, це йде зубна а, паста. Називається вона Crest Kids. От. Що тут написано? Ну, теж будемо, ага, made, made in Mexico. Виготовлена вона в Мексиці. Так, дата в нас по двадцять п'яте число. Ось так виглядає тюбик. Я хотіла подивитися, з кількох вона тут йде років. Ну, нам, в принципі, шістдесят два грами її тут є. Чомусь так зразу... А, від двох років. З двох, з двох років можна а, нею користуватися. Цікаво, як вона тут закрита. Так. Ой, аромат такий, по-моєму, м'ятний, якщо я так не помиляюся, хоча тут намальована якась така штука, не знаю. М'ятний, по-моєму, я замовляла, по-моєму, м'ятний був. Ну, в порожніх пляшечках точно почуєте мій відгук, донечка його мені, звичайно, залишає. І наостанок покажу вам, на мою думку, саме цікаве. Я собі замовила ось таку штуку. Відсвічує, відсвічує, щось відсвічує. Це в нас іде, типу, такий ексфоліант для очищення шкіри. Це щось, як колись в нас чиста лінія робила, типу скраб з кісточками, абрикосовими. От, а це в нас де, тут написано кераміт, supporting формула. Якась крапелька. От така, якщо ви щось розумієте в цьому, бо я поки нічого не розумію, я ще раз залишу вам посилання і потім сама за ним зайду і прочитаю детально переклад українською мовою. Написано, що він сто відсотків натуральний, такий ексфоліант. А, тут написано ексфоліант, вам, напевно, буде відсвічувати. От. Ну, попробую. Я від чистої лінії нічого не брала. А цей тут його йде двадцять вісім грамів. Виготовляє в нас, хто виготовляє? ю ес ей. Так що буду пробувати його. Навіть візьму собі зараз у використання. От, і буду, якщо подивитись на просвіт, його десь от, отак от. Ну, звичайно, повний тюбік ніхто вам ніколи не кладе. Веганський продукт, дерматологічно протестований, тан-та-та-та-та-та-тан. Дуже гарно все написано, буду тестувати і пробувати. А, він навіть не запакований, тобто він отак іде. Давайте зразу подивимося на текстуру його. Ой, приємний фруктовий аромат. Так, щось вам видно. Так, вам буде видно. Всередині є часточки, тобто він такий білий як крем, консистенція крему з часточками. От вам так зараз дуже добре видно, що є часточки. І, ой, дуже делікатні. Дуже делікатні і шліфують. Шліфують. Будуть шліфувати, так. Ой, аромат дуже приємний. А, ну, це не буде як гомаж, тобто, тому що це більше буде як скраб. А, тому що дуже так добре прям можна ним очистити а, шкіру. Ну, раз в тиждень можна буде ним користуватися, <laughs> частіше я не рекомендую, але дуже-дуже приємний аромат. Ось так воно буде все виглядати. Ну і так чується, що так шліфування таке добряче йде. Так, і ем, коли ви робите замовлення, можна собі обрати один продукт, будь-який, там дуже величезний теж є список, можна якийсь БАД обирати, а можна будь-що. От, і цього разу в пробних зразках я собі взяла ось такий набір. Так.
Щоб вам не відсвічував. Ось такий набір з косметичкою. Це відомий бренд Heimish. В мене колись був, була гідрофільна, була гідрофільна, гідрофільний бальзам, їхній всій весь відомий. А, він тут і є, між іншим, так, <laughs> сказала я. Два рази він у мене був, він мені надзвичайно подобається, і а, я не відмовлюся а, від а, такого, від такої е, штуки. Зараз це він тут все в, в, в упаковочці є. Він змиває вам будь-яку косметику. Колись як їздила в Генічеськ, то я брала, власне, цю мініатюрку, і від Віки ця мініатюрка мені така приїжджала. Він має приємний такий ненав'язливий аромат. От, знаю, що є його як і фанати, так і не дуже. Що ж з тою дитиною роблять там? Так, далі наступний такий же ж продукт All Clean Balm Mandarin Heimish. Ще щось таке з мандарином. Це, напевно, якась їхня новинка. Поправте мене, якщо я не помиляюся. Ідентичне, ну, майже ідентичне пакування, тільки це з мандарином, і це йде вже більш в іншій трошечки упаковці, такій помаранчевій, жовтуватій. Тут все не на нашій, Made in Korea, п'ять мілілітрів їх тут є. Теж будемо з вами це все якось догляд брати, тестувати. Так, з пакування нічого не паш-, не, не пахне. От, буду, звичайно, користуватися такими мініатюрки. Я такі мініатюрки люблю. Наступну штучку я вийняла ось таку зелененьку. Сьогодні щось прям все відсвічує, хоча сонце ніби вже зайшло, але чомусь дуже відсвічує мені камера. Така зелененька, це All Clean Green. Це, напевно, пінка для вмивання, тому що написано P H Balance. Так, cleansing. От. Теж буду все пробувати. Ще раз зайду. Тут вже цієї штучки тридцять мілілітрів. Ось така штучка, пінка для вмивання. Вона в нас йде. А, вона йде запакована. Не буду її відкривати, нехай буде. Зараз пінки в мене є ще корейські навіть в використанні. І ось це, по-моєму, мав, мала бути маска з чорним чаєм, якщо я не помиляюся, якщо мені пам'ять не зраджує. От, All Clean, White Clay. Клей, я замовила клей. <laughs> Жартую, звичайно. Ось така вона, біле пакування, якимось таким цікавим. Так, все, тут все взагалі ієрогліфи. Я тут тільки зрозуміла, що тут тільки Made in Korea і тридцять мілілітрів. От. Так, це з чорним чаєм е, маска.
Нічого, теж все запаковано, нічого звідси не пахне, нічого не можу вам сказати, <laughs> от, бо вже й не пам'ятаю, що в цей набір входило. І тут так само перекладу ніякого а, немає. Ну, по-моєму, це була чорна маска їхня, ця сама популярна, з чорним чаєм, якщо мене пам'ять не зраджує. От, такі були, таке було <laughs> моє замовлення на сайті IHERB. Досить така ще й вмістка буде косметичка, ще щось можна туди буде покласти і ось так закрити, чи навіть не подаруночок, а от подарувати таке, то я думаю, що це буде дуже приємно отримувати. От, ой, бачите, вже і висох, тільки ось ці абрикосові кісточки залишилися подріблені на моїй руці. От і таким було моє замовлення на сайті IHERB. Пишіть, що замовляєте ви, чи користуєтесь даним а, сайтом, а, як вам а, пропозиції, які вони там пропонують, бо тому що там, якщо засісти, то там можна там з півдня сидіти, шукати якісь хороші акції, ціни, розпродажі. От, а я була рада поділитися з вами своїми покупками, можливо, трошки вас відволікла від цих всіх подій, які відбуваються довкола. Бережіть себе, будь ласка, будьте мені в безпеці. Я вас всіх обіймаю, цілую, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!